Ну, нам було і по фану, десь ми там здали бутилки, десь здали картон. Ще немає.
Які в тебе були фінансові правила в юності?
Ми тільки вчора з моїм другом Кирилом Соляром на цю тему розмовляли про те, що в нашому дитинстві та думка, так як був дефіцит грошей шалений, і вони дуже складно зароблялись, так?
Так.
Не просто складно, дуже складно. То ось у нас цінність грошей набагато більша, ніж ось сьогодні у, у дітей. Ну, я пам'ятаю, як ці, ну, ці грівнички, купончики, потім грівнички, ти їх зберігаєш. Я там їх перераховував кожну годину. Цей кошельочок, все типу там десь, ну, нам було і по фану, десь ми там здали бутилки, десь здали картон, там п'ять гривень, все в кошельочок, ти не витрачаєш, ти їх накопичуєш. І воно десь має свої відголоски. І саме тому, можливо, так, знаєш, від, від локального до глобального в Україні і не, люди не вміють інвестувати. Настільки був цей дефіцит грошей, що цінність грошей зараз найбільша. Під матрас, десь тут, от наскільки ця бумажка для нас грає важливу роль.
І воно зберіглося досі?
Я з цим працюю. Типу, я розумію, що от те, що так воно було складно і цінно, що воно десь досі є якісь обмеження, які я, типу, знімаю, працюючи з інвест-консультантами, з фінконсультантами. Вчусь правильно інвестувати, правильно формувати портфель.